Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. На території Вінницької міської територіальної громади у поточному і наступному році діятиме програма розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки, яка передбачає підтримку фермерських господарств, впорядкування об'єктів водного фонду, ставків, зокрема, та фінансову підтримку пасічників. Яких результатів цієї роботи слід очікувати насамперед у першому кварталі поточного року, яким буде розмір фінансової підтримки бджолярів та які галузі АПК будуть в пріоритеті, про це ми і будемо говорити з керівником управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій міської ради Наталею Павленко. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Наталю, у нашій студії.
Добрий день, шановні радіослухачі.
Після створення Вінницької міської територіальної громади до її складу увійшло 7 сільських населених пунктів та одне селище, що дозволяє міській раді розвивати саме аграрний сектор та забезпечувати насамперед продовольчу безпеку громади, використовуючи власні ресурси. Скажіть, а загалом скільки гектарів земель сільгосппризначення нині в розпорядженні громади та чи достатньо їх для того, аби закрити питання насамперед продовольчої безпеки громади?
Після приєднання сільських територій та селища до міста збільшилася взагалі площа Вінницької громади практично в два рази, тому що до цього часу було 11 тисяч гектарів, сьогодні 25 тисяч гектарів є площа Вінницької міської територіальної громади. І, звичайно, доєдналися і сільськогосподарські угіддя. Їх нараховується понад 10 тисяч гектарів. Для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку жителів нашої громади, звичайно, достатньо такої кількості гектарів землі.
А загалом, скільки фермерських господарств нині працює на території Вінницької громади, яка їх, можлива, спеціалізація та скільки гектарів землі загалом вони обробляють?
На сьогоднішній день зареєстровано і введено в наш реєстр суб'єктів господарювання аграрного сектору це 35 суб'єктів господарювання. Із них є 11 – це середній фермер, тобто які обробляють землі більше 120 гектарів до 2 тисяч 120 гектарів, так. І малий фермер, їх на сьогодні нараховується 24 фермери, які мають в обробітку це до 120 гектарів землі. Займаються лише рослинництвом, тобто технічними та зерновими культурами. Тваринництва на сьогоднішній день поки немає на території Вінницької громади.
Тобто овочівництво в пріоритеті, так.
Овочівництво в пріоритеті, в основному це зернові культури, і сьогодні маленька частинка, це 42 гектари, в нас працює 7 суб'єктів господарювання по овочівництву та картоплярству.
Ми говоримо про фермерські господарства, а чи можуть вони розраховувати на фінансову допомогу з боку міської ради, влади під час проведення насамперед посівної кампанії? Якщо так, то на що будуть виділятися кошти?
Так, звичайно, будуть виділятися кошти з бюджету Вінницької міської територіальної громади. 2023 рік для нас, працівників управління розвитку сільських територій, був тим роком, де ми вивчали територію нашої громади в плані діяльності суб'єктів господарювання, і було нами визначено, що наші суб'єкти господарювання лише мають в обробітку 42 гектари, які йдуть у нас під овочівництво, і є цих 7 суб'єктів господарювання. І для того, щоб забезпечити населення нашої громади овочівництвом та картоплярством, звичайно, такий відсоток склав понад 3%, і це є дуже мало. Тому працівниками було розроблено порядок надання фінансової підтримки на безповоротній основі за рахунок коштів бюджету суб'єктам господарювання у галузі овочівництва та картоплярства.
Наскільки мені відомо, згідно програми розвитку аграрного сектору Вінницької громади, яка почала діяти в минулому році і діятиме впродовж цього і наступному році, планується створення фермерських кооперативів, гуртової роздрібного ринку та бренду «Вінницький фермер». На якому етапі ці всі роботи на сьогодні?
На сьогодні, в 2023 році, ми зареєстрували торгову марку «Вінницький фермер», яка згідно з діючого законодавства буде проходити реєстрацію протягом не менше 18-24 місяці. Сьогодні вона здійснюється її реєстрація, а ми здійснюємо популяризацію цього бренду. Якщо говорити про ринки, які будуть створюватися на території громади, це питання вивчається, вивчається питання земельної ділянки, що має бути на території того ринку, і по наших планах цей захід запрацює у 2025 році.
Ну, а орієнтовно ви можете сказати, в якому районі міста, тобто громади, можуть бути розташовані ось такі ринки?
Це може бути або на Вінницько-Хутірському старостинському округу, або на Стадницькому. Цих дві території вивчаються.
Ми почали говорити про фермерські кооперативи. А скажіть, а в чому їх переваги та які можливості отримують саме його представники, ті, хто туди увійшов?
Якщо говорити про кооперативи, то, можливо, потрібно і сказати про особисті селянські господарства, тому що особисті селянські господарства у нас на території є понад 9,5 тисяч, які мають в своєму обробітку, ну, десь приблизно 3 тисячі гектарів. І якщо на сьогоднішній день особисте селянське господарство – це є така стабільна форма діяльності по забезпеченню сільськогосподарської продукції, все одно ми розглядаємо питання, ну, знаєте, є така приказка «сам в полі не воїн». І тому ми спрацюємо з жителями наших сіл про те, що вони все-таки об'єднувалися в кооперативи, тому що це дасть їм можливість представництва перед органами місцевої влади та органів державної влади, це і юридичний захист, це і закупівля сировини за меншими цінами, це і розширення ринків збуту їхньої продукції. Тобто кооперативи є набагато сьогодні практичнішими, як окремо одна людина.
Пані Наталію, знаю, що окремою частиною програми передбачається впорядкування та розвиток саме водних об'єктів, тобто ставків, яких на приєднаних територіях нараховується загалом 125. Скажіть, яка робота вже проводиться в цьому напрямі та як ці водні об'єкти будуть використовуватись? Можливо, який фінансовий зиск отримують насамперед місцеві території та громада Вінницька зокрема?
Так, в нас в нашій програмі розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки є 10 напрямків, один із яких це водні об'єкти, раціональне та ефективне їх використання, а також розвиток ставкового рибництва. На сьогоднішній день, ще у 2022 році ми розпочали цю роботу і, звичайно, є в нас по обліку 125 ставків, які знаходяться на сільських територіях. Ми зробили градацію, які ставки до якої категорії можуть відноситися. Тобто 37 ставків – це є перспективні, які можна здавати в оренду для риборозведення та розвитку рекреації. Решта 60 ставків – це ті ставки, які є неперспективними, тобто вони знаходяться біля земельних ділянків, тобто городів жителів сіл.
І площі невеликі, скажімо.
І невеличкі площі, так. І, звичайно, є в нас 28 ставків, це ставки, які вже висохли. Це калюжі, болота, очерети і тому подібне. Оцих 37 ставків, де з нами визначено, вони є як перспективними, це і мають і гектарність, і глибину, і вони більше знаходяться за межами сільських територій.
З них уже 14 ставків є в оренді, і практично 28 числа, 28 грудня управлінням розвитку сільських територій Департаменту економіки було проведено перших два аукціони, два ставки йшло на аукціони для риборозведення. Аукціон проведено було успішно, і сьогодні здійснюється відповідна процедура підготовки, підписання протоколів та договорів оренди. Разом з тим виготовлено було 7 землевпорядної документації на ці ставки, де є перспективні і ще не знаходяться в оренді, а також виготовлено 7 паспортів водних об'єктів. Звичайно, цілий рік ми працювали із користувачами водних об'єктів, це робили такі семінари, семінари навчання, доводили різну інформацію, як можна користуватися водними об'єктами для того, щоб не порушувати законодавство. Разом з тим, оті 60 ставків, які ми бачимо неперспективними, так, ми в наших заходах програми є таке створення ініціативних груп «Чиста водойма». На сьогоднішній день вже створено 6 ініціативних груп «Чиста водойма», які в своєму обслуговуванні мають вже 20 ставків із тих 60. По індикаторах нашої програми таких ініціативних груп має бути 17, які дійсно будуть обслуговувати цих 60 ставків. Це спортивне рибальство, це не буде ніякого бізнесу там побудовано, тому що це не можна, це буде більш екологічний напрямок, тобто чиста водойма, чисті прибережні захисні смуги, чисті береги і відпочинок, звичайно, жителів громади.
І давайте перейдемо до фінансової підтримки, зокрема пасічників громади. Скажіть, скільки коштів у поточному році заплановано їм надати, на яких умовах та наскільки, можливо, зросте фінансова допомога в порівнянні з минулим роком?
Так, фінансова допомога пасічникам на безповоротній основі за рахунок коштів бюджету Вінницької міської територіальної громади вперше надавалася з таких бюджетів, як місто, це була в 2023 році. Звичайно, ми продовжили цей порядок, дію цього порядку і внесли зміни в нього. В порядку сьогодні немає вже градації, скільки ти маєш в обслуговуванні бджолосімей, а практично на кожну бджолосім'ю буде виділятися 200 гривень. І якщо порівнювати передбачені кошти минулого року із 2024 роком, то ми бачимо, що фінансова підтримка збільшилася практично на 20%.
Скажіть, а як все ж таки бджолярі нині вирішують проблему збуту своєї продукції та що пропонує влада для вирішення цієї проблеми?
На сьогоднішній день пасічники реалізовують свою продукцію в своїх домівках, на ринках не тільки нашої громади, а інших ринках. Звичайно, оптова торгівля – це в нас є таке товариство, як «Поділля Мед». Також вони співпрацюють з цим товариством.
Здають свій мед, ну, реалізовують свій мед і в інших регіонах, але якщо це оптом, то, звичайно, ця ціна в 3 рази менша.
До речі, щодо ціни, як вона різниця
Ну, різниця, якщо ти оптом здаєш, то це
в торговельній мережі і якщо ти здаєш її оптом?
оптом це в 3 рази дешевша ціна, цінова політика медової продукції. Тому кожен пасічник вирішує, як йому поступити в тій чи іншій ситуації, чи дійсно оптово здати і отримати такі кошти, чи все-таки в роздріб продавати свою продукцію. Є в нас пасічники, які займаються крафтовою продукцією, тобто це з меду йде якесь виготовлення іншої продукції, вона має свою ціну. Сьогодні ми вивчаємо експорт на інші країни, але це не так просто, тому що кожна продукція має бути сертифікована і є відповідні для цього ну, сертифікати згідно законодавства. Тому сьогодні ми
Європейські стандарти, скажімо так.
згідно європейських стандартів. Тому ми сьогодні розуміємо, що з кожним пасічником ми індивідуально не можемо співпрацювати, тому цілий рік працювали, звичайно, виїжджали на кожне село, зустрічалися з пасічниками кожного нашого села, яке приєдналося. І в вересні місяці був створена громадська організація «Вінницькі бджолярі», до якої сьогодні вже увійшло 14 членів, які є пасічниками. І, звичайно, вивчаємо сьогодні питання, як допомогти їм сьогодні об'єднатися, як сьогодні навчитися нових технологій того самого зберігання меду, помішування меду, як експортувати ту продукцію. Сьогодні ми співпрацюємо, і в нас є меморандум про співпрацю з Вороновицьким професійно-технічним училищем, які навчають цих пасічників. Ми 2 рази вже виїжджали з нашими пасічниками, і працівники того училища показували, які в них є лабораторії, які в них є ну, обладнання, за якими програмами вони навчають пасічників. І, до речі, наші пасічники зацікавилися навчанням, і вже є сьогодні сім наших бджолярів, які мають бажання і будуть навчатися у 2024 році в цьому училищі.
А загалом всі пасіки пройшли паспортизацію?
По обліку в нас нараховується 61 пасіка. 11 пасік – це ті, де пасічники зареєстровані у Вінницькій громаді, але їхні пасіки знаходяться на інших територіях, тому ми не маємо права виділяти фінансову підтримку. У нас зареєстровано 50 пасічників, які здійснюють діяльність на території громади і проживають самі пасічники. Вони мають всі ветеринарні санітарні паспорта, і для того, щоб надати фінансову підтримку, звичайно, вони роблять аналізи, звертаються до Держпродспоживслужби, Держпродспоживслужба здійснює відповідний аналіз бджіл, і вони приносять паспорт, аналізи, пишуть там заяви і тому подібне, працівники реєструють в журналі реєстрації пасік, і таким чином виділяється фінансова підтримка з бюджету. Тому
Тобто виділяється фінансова підтримка лише тим пасікам, які пройшли паспортизацію.
паспортизація обов'язково. Можливо, і є більше як 50 паспортизованих пасік, але ми маємо можливість працювати з тими, хто звернувся до нас.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь керівниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради Наталія Павленко. Йшлося про пріоритети розвитку АПК в поточному році, фінансову підтримку пасічників, умови забезпечення продовольчої безпеки Вінницької громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.